Перший день літа відзначиться помірним літнім теплом без контрастів. Температура повітря в більшості областей складатиме 22 градуси, 27 градусів тепла. Щодо опадів, то незначне покриття локальними зливами та грозами очікується на Закарпатті, Прикарпатті, Луганщині, Донеччині та в Криму. А ось в решті областей моделі прогнозують або відсутність опадів, або ж локальні опади слабкої інтенсивності. Температура вдень на заході 22-26 градусів тепла. На Житомирщині, Київщині та Чернігівщині 21-25 градусів тепла. На Сумщині плюс 24, плюс 27 градусів. На сході 23-27 градусів тепла. На Вінниччині 22-25 градусів тепла. В решті областей центру плюс 23, плюс 28 градусів. На Одещині, Миколаївщині плюс 24, плюс 27 градусів. На Херсонщині 26-29 градусів тепла. В Запорізькій області 25-28 градусів тепла. В Криму 23-26 градусів тепла. У нічний час 11-16 градусів тепла в більшості областей. У Києві очікується мінливо хмарна погода. Опади малоймовірні. Температура вночі 14-16 градусів тепла, вдень 23-25 градусів тепла. Щодо опадів, то ситуація така. На Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті, Тернопільщині, Хмельниччині, в Чернівецькій області, на Луганщині, Донеччині, в Криму низька ймовірність локальних злив та гроз, покриття незначне. В решті областей у моделі прогнозують або відсутність опадів, або їх невелику інтенсивність. Скоріш за все, нічого особливого не буде. Суттєві опади малоймовірні. Помірні пориви вітру до 9-13 метрів за секунду очікуються на Сумщині, Харківщині, Луганщині. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!